Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні у нас огляд ножа від італійської компанії Antonini 5791R. Це є складний ніж для щеплення з прямим ріжучим лезом, з прямою ріжучою кромкою. Ніж ховається в руків'я. В закритому положенні він є досить компактним. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. В відкритому положенні довжина ножа складає 170 мм, довжина леза по ріжучій кромці 64 мм, а вага його всього-навсього 46 грам. Лезо виконане з нержавіючої сталі. Спуск в леза є з лівого боку, з правого боку лезо є абсолютно рівне. З лівого боку ми знайдемо фрезеровку, фасочку, за яку можна відкривати ніж нігтем. Також з лівого боку на лезі є напис Stainless Italy. Тобто цей ніж виготовлений компанією Antonini в Італії. Ніж цей належить до дешевого сегменту, він є зовсім недорогий, тобто в нього немає правильного класичного спуску в ноль, тобто він виконаний так само, як і ножі компанії Victorinox Felco з невеликою фаскою з лівого боку. Така заточка вимагає ще певного доведення перед початком роботи по щепленню. Форма леза цього ножа дозволяє виконувати різноманітні роботи по копуліровці, також щепленню там в приклад, наприклад. Руків'я є пластикове, отаке нейлонове, тобто шершаве на дотик і досить комфортне, я вам скажу. Осьовий гвинт – це ось така от латунна клепка. Руків'я є посилене, всередині знаходяться два металевих лайнери. Поперечний люфт цього ножа є, але він є досить невеликий. При відкритті ножа ми маємо досить характерний клац. Всередині стоїть пружина, яка виконує функцію замка. Замок за принципом slip-joint, тільки вона є захована. Ця пружина фіксує ніж в закритому положенні і у відкритому положенні. Руків'я має досить таку цікаву форму, розширене на кінці і припідняте догори. І на кінці є великий отвір, який дозволяє протягнути паракорд, шнур якийсь для того, щоб вдягнути при потребі цей ніж на руку, наприклад, на петлі, або повішати на пояс. Придбати ніж Antonini 5791R ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!